Людина в моєму підвалі. Частина п'ята. В лікарні мені довелось накласти синій гіпс, і я шкутильгав через вулицю на милицях. Минуло сорок дев'ять годин, як я впав зі сходів і побачив цю істоту в підвалі. Або, принаймні, бачив її руки. Для мене і цього було достатньо. Мені потрібен був конкретний план і конкретні відповіді, щоб впоратися з цим. З такою швидкістю чужинець досяг би моєї кімнати за тижні, а може, і за дні. Я досі не знав, що б сталося, якби він до мене дістався, але я точно не хотів дізнаватися. Часу було мало. Я постукав у двері сусіда, і всередині щось ворухнулося. Крізь замерзлі вікна у коридорі промайнула тінь, і двері зі скрипом відчинилися. Там стояв Карвер, одягнений у сині джинси та коричневу сорочку. «Брендон», – тепло посміхнувся він. Я відкрив рота, щоб відповісти, але зрозумів, що ще навіть не знаю його імені, лише ініціали. «Я Пол», наче прочитавши думки, відказав він, відступив від дверей і жестом запропонував мені зайти. «Поле», я важко сперся на милиці. «Почекай», він простяг руку за двері і дістав коробку з одноразовими світло-блакитними масками. «Ти не заперечуєш?» Він одягнув маску на себе і простягнув іншу мені. Я одягнув маску. «Розумієш, я став надто старим, щоб ризикувати», – сказав Пол, відступаючи від дверей і знову жестом показуючи мені ввійти. Коли я пройшов повз нього, він виразно подивився на мою покалічену ногу. «Як це сталося?» «Сходи». Він кивнув і закрив двері. Незважаючи на сонячний день, тут було темно, усі жалюзі були закриті, і все було в напівтемряві, за винятком пари настільних ламп із низьким енергоспоживанням і тонких променів проникаючого сонячного світла. Я озирнувся, мої очі звикли до темряви.
Інтер'єр будинку Пола, м'яко кажучи, суперечив моїм очікуванням. Він був схожим на старий офіс на Уолл-стріт. Шикарні речі. Золоті латунні світильники на стелі, дубові лаковані стіни, дорогі на вигляд похмурі картини епохи Відродження на стінах. Я подумав, що не варто було оцінювати будинок за його зовнішнім виглядом. У будинку був лише один поверх, пара спалень і двері, які вели до того, що, як я вважав, було підвалом. Довгий коридор вів до задньої частини будинку, і я помітив кімнату, з якої хтось визирнув. У повітрі пахло тютюном і ваніллю. Непоганий запах, принаймні для мене. Запах тютюну завжди нагадував мені дім мого тата, коли я був дитиною. Будь ласка, Пол запросив мене до вітальні. Я полегшено присів на шикарний оксамитовий диван. Плигати на милицях було більш втомливо, ніж здавалося. Тобі щось принести? Води, кави? Ні, дякую, не варто. Пол сів на дерев'яний табурет навпроти мене, схрестивши ноги. Він сперся на стіну, вивчаючи мене, як терапевт вивчає клієнта. Розповідай. Я глибоко вдихнув і видихнув. Минулої ночі я бачив його. Обличчя Пола залишалося нейтральним. Бачив кого? Чужинця. Я нахилився вперед на своєму сидінні. Те, що я побачив, не було людиною. Руки були майже людські. Я замовк. Ти робив фото? Я похитав головою. Добре, і не роби. Чому? Він уважно оглянув мене, перш ніж продовжити. Ти був у лікаря? Ні. Він подивився на гіпс на моїй нозі, а потім повернувся до мене. Я закотив очі. Ну так. Ти розказував йому щось? Ні. Його обличчя сповнилося дивного полегшення. Він нахилився вперед і сперся ліктями на коліна. Не кажи про це нікому. Гаразд? Навіть Мітчу. Розумієш? Звичайно. Пол відхилився назад, поліз у нагрудну кишеню сорочки і дістав сигарету. Він стягнув маску до підборіддя, затис тонкими губами сигарету, дістав пачку сірників і звідкись із глибини будинку пролунав стук. Він завмер, звів брову. Тиша. Він знизав плечима, черкнув сірником, а потім ще один раз стук.
Він роздратовано зітхнув і пішов у глиб будинку. Я спостерігав, як він завернув за ріг і зник у коридорі фоє. Тепер я почав думати, чи приїзд сюди був такою гарною ідеєю. Звичайно, моя перша зустріч з Полом була, м'яко кажучи, несподіваною. Але коли Пол з'явився в закусочній, Міч, здавалося, був справді стурбований, ніби він бачив привида, чи щось іще гірше. У будь-якому випадку я просто хотів отримати відповіді і сподіваюся, Пол дасть мені їх. Сподіваюся. Тут же почувся звук дверей, які відчинилися в коридорі фоє. У кімнату долетів ледь помітний запах. Запах бензину і спаленого волосся. За рогом у коридорі почулись приглушені голоси. Вони що, сперечалися? Я нахилив голову і напружено прислухався, але... «Вибач», – сказав Пол, раптово зайшовши до кімнати. Та нічого. Пол сів на диван навпроти мене. «Ти хочеш отримати відповіді, так?» Пол запалив ще один сірник. Він запалив сигарету і нарешті повільно, задоволено затягнувся. Він видихнув. «Чому Міч вважає, що ти мертвий?» – прямо запитав я. Пол кивнув, оцінивши запитання. Коли Міч і Евелін, його сестра, були дітьми, у мене були досить серйозні проблеми зі здоров'ям. Досі є, але зараз я приймаю ліки, і це допомагає. Він підняв сигарету, щоб знову затягнутись, але різко зупинився, щось згадавши, опустив її. Після смерті моїх батьків я почав вірити, що щось переслідує мене, грається зі мною. Він засовався на своєму сидінні. Спочатку почалось з дрібниць, нічних ударів, псування їжі до закінчення терміну придатності, речі занадто маленькі, щоб про них говорити іншим, але занадто великі, щоб просто, ну знаєш, відмахнутися. Він зустрів мої очі, потім відвів погляд і ще раз коротко затягнувся.
Я згадав просрочене молоко у моєму холодильнику, одне з багатьох запитань без відповіді, які все ще мучили мене. Пол зітхнув. У душі я раціоналіст, тому ймовірність чогось неприродного – це ніколи не спало мені на думку. Він знову зробив паузу, дивлячись на мене, оцінюючи мою реакцію, коли він говорив. Однієї ночі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, можливо, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, діти та їхня мама міцно спали. Був четвер, тож я пішов у підвал за консервованими персиками та пивом. Він показав на підлогу. Світло погасло, тож я повернувся з ліхтариком і... Він замовк. Його холодно-блакитні очі все ще дивилися в підлогу. Цього разу там хтось був. Просто стояв там. Стояв у підвальному коридорі, повернувшись до мене спиною. Я хотів крикнути, накричати на нього, вибігти нагору, але замість цього я просто завмер. Він замовк. Його холодно-блакитні очі все ще дивилися в підлогу. Він подивився прямо на мене. Тоді до мене дійшло. Я зрозумів, що цей чужак, він, він наполовину застряг у бетонній стіні. Пол похитав головою, ніби холод пройшов по спині. Видовище було таке дивне, що я навіть не міг подумати. Він нахилився вперед і потер лоб тильною стороною великого пальця. Дивна звичка, яка раптом кинулася мені в очі. Міч робив те саме, і Хауї також, як дивно. Після цього все стало, продовжив він, справді погано. Чим більше я намагався з цим боротися, тим гірше ставало. Чим більше я намагався зрозуміти хоч щось, він замовк на хвилину. Звичайно, ніхто більш не бачив його. Інші просто бачили стос картонних коробок. Він знову замовк, оглядаючи кімнату. Одної ночі, холодної осінньої ночі, на той момент я мав справу з цим безперервним кошмаром уже тижнями. Я випив дві пляшки коньяку і приніс свій пістолет вниз, прямо до нього. Він зробив пістолет пальцями і вказав на мене, затиснув ствол між мертвих очей і натиснув на курок. Він імітував рух рушниці і мляво опустив руку назад на стегно.
Він навіть не здригнувся. Куля пройшла прямо наскрізь, відскочила від заднього кута і потрапила мені в руку. Він підняв ліву руку. Мізинець був відрізаний на одну фалангу. Я навіть не помічав це досі. Як я міг це пропустити? Пол потиснув руку, наче вона заціпеніла, і знову відкинувся на спинку свого сидіння. Після цього Холлі погрожувала піти, моя дружина, забрати дітей із собою. Він потер долонею ліве передпліччя, міркуючи. Я б теж пішов, якби міг. Потім його очі спалахнули, згадавши. «Дозволь мені дещо тобі показати». Піднявся з дивана Пол. Він підійшов до дверей, які, як я вважав, вели до підвалу. Я залишився сидіти. Після останньої зустрічі з чужинцем я не був великим прихильником сходів чи підвалів. «Ти ідеш?» Помітивши моє вагання, Пол озирнувся на мене, намагаючись приховати розчарування. Мовчазний осуд. Я прочистив горло, схопив милиці і піднявся. Пол напів усміхнувся і витяг з кишені зв'язку ключів. Наспівуючи собі під ніс, він вибрав один, встромив його і провернув замок. «Ти живеш один?» – запитав я. «Так. Ну, так і ні». Він взяв інший ключ і спробував його. У кімнаті в коридорі живе старий друг. Я начебто сторож. Це добре з твого боку. Так, я їм зобов'язаний. Я хотів запитати більше, запитати, чи вони гості, які тримають чужинця на відстані, але щось підказувало мені тримати це при собі. Пол захрипів, виймаючи третій ключ, підносячи його до обличчя, він розглядав його, як ювелір вивчає підозрілий діамант, підніс ключ до замка, проштовхнув його і повернув. Нарешті двері відчинилися з клацанням. Він увімкнув світло. Холодне, люмінесцентне сяйво оживало, бетонні стіни і дерев'яні сходи, вкриті шарами пилу. Пол озирнувся через плече. «Ти впораєшся зі сходами?» – сказав він, дивлячись на мою загіпсовану ногу. «Я постараюсь». Він кивнув. «Скористайся перилами». Повернувшись назад, він ступив глибше в підвал.
Я дошкутильгав до гори сходів. Сходинки видавалися довшими, ніж очікувалось, ніби він опустився на півтори поверхи, а не на один. Пол стояв унизу. Перед ним були інші двері. Хоча, можливо, двері було не зовсім правильним словом. Більше нагадувало люк бункера, металевий, який закривався важелем, розміром з руку, замість дверної ручки. Мені не хотілося йти в підвал, але тягар хворобливої цікавості знову змусив мене. Пол схопив руками важіль, уперся об стіну і потягнув. Його жилаві руки згиналися і напружувалися, коли важіль повільно рухався до нього. Скрежучи зубами, Пол смикав усе сильніше і сильніше, поки нарешті важіль не здав, раптово хитнувшись назад. Самі металеві двері з дзвінким стуком посунулися вниз, а з країв вирвалися хмари пилу. Пол витер чоло тильною стороною руки, присів і схопив двері обома руками за низ, піднявши вгору, штовхнув їх у вертикальне положення. Попереду не було нічого, крім темряви. Непроглядна темрява. Пол підкрався вперед, і за ним запанувала тиша. Минуло п'ять довгих секунд, поки не спалахнуло світло, більше холодного світла. «Все добре?» Голос Пола луною пролунав сходами. «Так, так, я в порядку», – сказав я, ступаючи вперед. Він зупинився на розвилці коридору і подивився в обидва боки, задумавшись. Подивився ліворуч, подивився праворуч, знову подивився ліворуч і знизав плечима. Все так, як має бути, і пішов вперед. Я слідував за ним. «Цей підвал більший, ніж здається», – сказав він, заходячи за ріг. Інший вузький коридор тягнувся приблизно на двадцять футів, аж до іншої двосторонньої розвилки. Пол продовжував іти, а я продовжував слідувати. Я поставив ці стіни, намагався побудувати навколо нього лабіринт, уповільнити його, захихотів він, загинаючи за інший кут. Потім я поставив люк бункера і... Він замовк, завертаючи за ще один ріг.
Спускатися вниз на милицях було ще важче, ніж очікувалося. Уся непевна подорож тривала близько трьох хвилин, поки я нарешті не ступив у підвал. Довгий, вузький коридор вів до двосторонньої розвилки стежки, ґрунтові підлоги, стіни з фанери. У мене є інженерний досвід у будівництві, продовжував крокувати Пол. Я побудував це місце з нуля. Чому б не побудувати бункер безпосередньо навколо чужинця? Запитав я. Пол озирнувся на мене і похмуро посміхнувся. Я спробував. І? Не спрацювало, сказав він з очима, наповненими темною історією. Далі я вирішив не тиснути. Ми увійшли в кімнату десять на десять футів. Пол підійшов до середини і повернувся до мене обличчям. Це, мій друже, конструкція колишнього божевільного. Він озирнувся навколо. Холлі залишила мене на півдорозі, поки я це будував. Він похитав головою і сплюнув на землю. Я її не звинувачую. Він подивився прямо на мене. Слухай, хлопче, він зробив паузу. Ти хочеш, щоб усе це зникло? Ти хочеш припинити ці зустрічі? Працюй над собою. Я кліпнув. Ти жартуєш? Напівзнизавши плечима, він продовжив. Я знаю, як це звучить, але після того, як Холлі забрала дітей і пішла, це справді підштовхнуло мене до роботи. Я перестав пити, отримав допомогу, професійну допомогу. Почав приймати ліки, правильні ліки. Досить, усе це пішло. Більше ніяких людей у підвалі, жодної фігні зі зміненою реальністю. Я знаю, що це останнє, що ти хочеш почути, але це, це все у твоїй голові, або принаймні це здебільшого у твоїй голові. М-м, вам не здається трохи дивним, що мої галюцинації збігаються з вашими? Пол з розумінням кивнув. Як ти думаєш, чому усе це сталося? Я похитав головою. Записка, зітхнув Пол. Записка, яку мій син, хоч із добрих намірів, залишив на твоєму порозі. Я просто хотів піти зараз. Я втомився. Усе суперечило один одному.
Ти коли-небудь чув про тульпу? Він потягнувся вперед і поклав руку мені на плече. Я не відповів. Я просто стояв, дивлячись на нього тупо, схилившись уперед на милицях. Тульпи, продовжив Пол, це речі, які не існують, доки ти не повіриш, що вони існують. Чим більше ти віриш, що вони існують, тим більше вони існують. І чим більше вони існують, тим більше вони можуть на тебе впливати. Якби я не був таким втомленим, я б розсміявся. Добре, дивись, я не кажу, що це саме воно, проте може бути і це. Звичайно. Міч, благослови його, він досі думає, що все це правда. Думає, що це дійшло до мене багато років тому. Думає, що це тепер контролює мене, використовує мене, щоб змусити інших поклонятися цьому чи щось подібне. Він сумно посміхнувся. Кожного разу це інша історія. Пол похитав головою. Все, що я можу сказати, це те, що це реально настільки, наскільки ти дозволиш цьому бути реальним. І єдиний спосіб зупинити це – зрозуміти, що не так у твоєму житті, і виправити це. На горі щось ворухнулося. Три швидких, хитаючихся кроки. Пол подивився на стелю, а потім знову на мене. Ігноруй чужинця і дотримуйся правил, доки ти не налагодиш своє життя, або поки не перестанеш в це вірити. Тоді ти забереш цей вішак за межі міста, обільєш його бензином і спалиш. Гаразд? Гаразд, сказав я. Нарешті він зняв руку з мого плеча. Якщо тобі потрібна допомога, будь-що, я завжди тут. Якщо у тебе проблеми з випивкою, грошима, життєві проблеми, будь-що. Його очі були наповнені щирістю. Ця штука, вона справді плутає думки. Важко зрозуміти, кому можна довіряти. Розумієш? Іноді здається, що це майже стрибає, входить і виходить із людей, яких ти знаєш, контролюючи їх. Але це все у твоїй голові. Його тон тепер змінився, майже збуджено. Частина мене задавалася питанням, чи чужинець контролює його прямо зараз, отримуючи спотворене задоволення від того, що возиться зі мною.
Я відкинув цю думку. І... І ще один удар на горі. Цього разу Пол зробив вигляд, ніби не почув його. Я... Мені треба йти, сказав я, відступаючи назад. Звичайно, хлопче, сказав Пол, знову розмовляючи зі мною, наче я був його сином. Я розвернувся і так швидко, як тільки міг, не спіткнувшись, вибрався з підвального лабіринту, піднявся сходами та вийшов до вхідних дверей. Вийшовши з будинку Пола, я глибоко вдихнув свіже повітря. Було відчуття, ніби мене врятували від утоплення. Я видихнув з полегшенням. У цей момент я не довіряв ні Полу, ні Мітчу, ні навіть Хауї. Якщо на те пішло, нічого не було стабільно, і все лише погіршувалося. Я зашкутильгав назад через вулицю, і мій телефон задзвонив. Я зупинився посеред дороги, витягнув його та клацнув по екрану. Примружившись, я підніс його до обличчя. Двадцять сім пропущених дзвінків від Мітча Карвера.